Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Квітковий рай Світлани. Сьогодні будемо черенкувати гібіскус. Ось такі пагони в нього вже є. Підчищала кущик від лишніх всередину ростущих гілочок і вирішила зачеренкувати. Звичайним способом прямо в землю на клумбі я черенкувала, вони досить гарно вкорінюються. Але вирішила перевірити, як можливо швидше їх вкорінити. Вибрала три варіанти. Кип'ячена водичка, ґрунт, ґрунт ось такий поліський, добавлений тут перліт трішки. І в чистому вермікуліті. Також деякі рослинки гарно в ньому вкорінюються. Виберемо по шість гілочок в кожен вид різної товщини, щоб вони були різненькі у нас. Так, шість. Далі один, товстенький, два, три, чотири, п'ять і шість. Е, да, черенки є із п'яточкою та із старою корою, із дорослої гілочки минулого року. Так, один, два, три. Тут взагалі тоненький. Чотири, п'ять і шість. Ось так. Повторюю. Ґрунт універсальний, кип'ячена вода. У сирій я взагалі не укорінюю, тому що зараз вона не досить добра. І вермікуліт. Вермікуліт ми поливаємо водичкою і ґрунт також. І залишаємо все на тиждень. Ось і результат укорінення гібіскуса. Цей у воді. Один, самий найтовстіший, пустив досить багато коріння, інші вже прокльовуються маленькі корінчики. Пройшло три тижні.
Довге коріння то, то не гібіскус, то верба, тому що я додала одну гілочку верби для того, щоб швидше вкорінилися. Саджанці виглядають ось так гарненько, череночки. А ось так виглядають саджанці, череночки, які я вкорінювала в вермікуліті. Корінців взагалі не видно, і листова маса також наростає набагато повільніше. Внизу корінчиків також майже не видно, там один корінчик тільки. О, фокусується погано. Але один єдиний корінчик є. Ось тут от видно, внизу корінчик. Вони є, але їх зовсім-зовсім ось небагато. Такі от малесенькі. І ось пройшов місяць після того, як ми поставили гібіскуси на вкорінення. Було в нас ось так от. У воді вони вкорінюються, але ну дуже вже ж повільно. Але корінчики є і досить помітні. Камера погано фокусується. О, видно, що корінчики вкорінилися майже всі. І вони найбільш в рост пішли, як не дивно. У вермікуліті менші пагони, але також гарні такі міцні, і корінчики також у нас.